З добрим ранком, мої любі. Вранішня пробіжка, шоста ранку. Курочки, вон, бачите, вже їдять. Це два з половиною місяці, вже не знаю. Можливо, вже буде супчик. Хороші такі породи, дівчинка мені порадила. Лохину продовжуємо підв'язувати, де тільки знаходимо піддони, збираємо. Поки що це найоптимальніший варіант, потім вам розповім, наскільки це вдала ідея була. Ну, начебто нічого. Ну, ці кущі взагалі ніколи не лягають. Е, але в них, бачите, які ягоди розкішні. Ой, на камері не видно. Ну, десь по сантиметру в діаметрі. Цікаві, картопля здоровецька. Вже почали копати більш-менш. О, це сіна нагребли. <laughs> Не курям на підстилку. Чомусь думаю, що, мабуть, і взимку буду їх тримати. Все одно сюди їздить їжу постійно, а то і підживаю взимку. Так що якось і так. Ранок красивий, росяний. Шкода, камера не передає всієї краси цього всього. Ну, зараз попробую збільшити. Трошки видно, наскільки росяно, красиво. Тепленько. Вночі було прохолодно, помидори цього, звісно, не люблять таких перепадів. А огіркам прям красотінь. Скоро вже буде малина. Лохина байдуже пов'язалася. Лише декілька кущів без нічого. Ой, це ще треба робити. В общем, ви в курсі, роботи не початий край. Що можна робити, що можна робити на тій дачі? От мене часто питають, що ти там торчиш, що там можна робити? А що тут можна не робити? Робота є завжди. От бачите, яка красота. О, зараз покажу вам салатики. Виросли. Ну, як завжди, це ж мій улюблений сорт. Називається «Сусіди пригостили». Красиво як. Це в нас сусідка вирощує, дала розсаду, в неї тепличка, в нас ще теплички немає. Так що якось так. Це з хороших новин, з поганих ось. Бачите, яка херотінь. Ось. Для бризкаєш, не бризкаєш. Для з попелицею. Ну, це треба ще муравок виводити. Муравок в цьому році. Мама дорогая називається. А так якось так, все потихенечку. Всім гарного дня. Цілую, люблю.